Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Seat Altea X L дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна один і шість дизель на ось таких ось дуже стильних сімнадцяти дисках. Автомобіль в дуже гарному стані. Є задні парктроніки, камера заднього виду. Ось такий додатково багажник на даху. Давайте глянемо, що у нас по салону. Повний електросклопакет, автосвітло, автодощ, ось таке мультикермо, ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth та CarPlay. Також є двозонний клімат-контроль, є електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівами. Також є датчики шин. Позаду ось такий дуже просторний салон. Є ось такі підставки. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати в лізинг, кредит, за готівку або безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв.